Ми так ніколи ще не обіймались, так міцно, наче у останню мить. Перед дорогою так не прощались, немов останньою вона лежить. Раніше разом так не чаювали, як нині зараз, мов останній раз. І поцілунки так не дарували всім тим, кого ми любимо щораз. Фото на пам'ять так ми не робили, як зараз, щоб на згадку було щось. І ми так часто друзям не дзвонили, а зараз це в обов'язки війшло. Відвідувати часто батьків стали, спілкуємося дружно за столом. Поки живі, щоб слів порад сказали, щоб з ними помолитись перед сном. Дійдеш, доїдеш, то нам ти подзвони. З вуст щемливо слова ці злітають. З любов'ю, з болем говоряться вони, так, як ніби в останню мить благають. Як стали ми життя це розуміти, чомусь не дивно навчила нас війна. В думках хоча б до ранку нам дожити. Для нас жорстокий вчитель є вона. Тому спішіть любити, обійнятись, печаль і радість, горе розділіть. Не забувайте тепло попрощатись, бо невідома перед нами мить. Сьогодні поцілунок подаруйте, у колі рідних сядьте й поговоріть. Як Бог дає можливість, не марнуйте, а завтра не дає гарантій жить.